Так, Тетяна, все, закінчили з тим монтажом розеток і люстр. Пройдемось по квартирі. Що в нас, де у нас що змонтовано? Так, виходить, отут у нас буде Т В-зона, тут розетки, інтернет-розетки, звичайна розетка. Карніз змонтований. От, ну далі ви вже гачки там нацепите, як воно все робиться, я не знаю. Чи то разом зі шторою воно робиться. От, далі. Люстра це, ну, це вішали не ми, але все одно. Все працює. Так, тут зверху ми не монтували розетки, тут має панель бути, а потім вже змонтуємо. Ну, а то, що буде мебелі, от, все змонтовано. Тут витяжка. Там. І тут, по-моєму, холодильник ще. А ну, ще. Що тут було? Є. Вимикач тут у нас отак. А, і ще розетка при вході одна. Так, це у нас була кухня, далі йдемо в коридор. Тут дві розетки у нас. Щитову ми ще підпишемо, просто я наклейки тільки замовив, їх мають зробити, привезуть і я наклею. Це у нас силовий, слаботочний. Тут провайдера потрібно викликати, щоб він завів свій провід. От. Далі, при вході у нас буде вимикач оцей. Бачите, вон тут. А, це люстра міняє кольори ще. Жовтий, холодний, такий нейтральний. Так, виходить, це світло у нас включається з трьох місць. Получається, зайшли в квартиру, включили світло. Йдете там на кухню, виключили. Або ж, наприклад, ви зайшли, включили, роз-, роззулись, йдете в спальню, і тут можна його виключити. От, воно включається тут, там і тут. З трьох місць. От. От. Так, це в нас, виходить, по коридору. А, вивід під домофон, ну це в майбутньому, розетка для пилососу. Далі у нас санвузол, два вимикачі, один у нас вмикає витяжку. О, що я тут думаю. От, а другий вимикач у нас вмикає світло. От, далі в санвузлі поцепили цей полотенцесушитель, отак воно вийшло. Рівнесенько все. Так. А, єдине, що треба на щитку включити.
Чи не на щитку? Капець. А, отут воно. Все. Пішла жара. Так, тут у нас розетка під бойлер, стиралку, сушилку. Тут у нас дві розетки і подвійний вимикач. Ось, одна клавіша у нас вимикає підсвітку під ванною, а одна клавіша вимикає це дзеркало. Але це дзеркало, воно має ще вимикач сенсорний. Тут, виходить, рукою так махнув, воно виключилось. Махнув, воно включило. І можна ще на клавішу окремо. Чикс. І під ванною можна виключити. Включаємо. Дзеркало теж включаємо, тільки його тепер треба. О. Не, ну прикольно так. <laughs> А, отут можна ще регулювати. Тихо. Регулювати його яркість. Бачите? Чикс. Це отут. А, це його взагалі виключив, виходить. А, ні. І додаємо. О. Ну, прикольно. Так, витяжка гудить, все як треба. Так, йдемо далі. І залишилась у нас спальня. Тут цю люстру поцепили, брашки теж змонтували. Вони були без лампочок, ми додатково ще купляли. Далі карніз тут теж змонтований. Ось так. Вимикачі. Тут у нас виходить оця клавіша, яка ближче до ліжка, буде вимикати просто бра. А оця клавіша вимикає оцю люстру. І цю люстру, виходить, ми можемо вимикати з трьох місць теж. Зайшли, включили, лягли на ліжко, виключили. Бачите? Або ж хтось там з іншої сторони хоче встати кудись піти, може включити зі своєї сторони теж світло. Воно так воно працює. Да, до речі, ця люстра була розібрана, її довелося збирати. І кабінет. Виключатель просто при вході. Люстра, це отак от вдоль ми її змонтували кімнати. І розетки для комп'ютерної зони. Над столом і під столом. І інтернет-розетка для комп'ютера. Ось, а так, по електриці тут, в принципі, все. Єдине, що наклейки ще зробити для щитка. І все готово.